Різдвяні янголятка. За кілька днів до Різдва маленька Яніна розсварилася зі своїми подружками Даринкою та Надійкою. Сумно було дівчинці, а на додачу вона не захотіла разом з татом та мамою йти у гості до сусідів. Тепер Яніна самотньо сиділа у своїй кімнаті, розмалювала їжачка і час від часу поглядала на вогники, що мерехтіли на ялинці. Дивлячись на ялинку, Яніна подумала: хто ж у такі сумні хвилини втішає діточок та й взагалі усіх людей на землі? Враз вогники на ялинці засвітилися яскравіше, осяяли кімнату, і перед Яніною постали чудові янголятка. "Яніно, – звернулися янголятка до дівчинки, – ми завжди оберігаємо та дбаємо про усіх людей на землі. Ми повсякчас поряд з маленькими діточками. І нам особливо прикро, коли дітки неслухняні та сварливі". І маленька Яніна зрозуміла, що це вона винна у тому, що залишилася сьогодні самотньою. Дівчинка подумала і вирішила зробити усім подарунки. Яніна із задоволенням взялася до роботи. Вона змайструвала і розфарбувала Даринці, Надійці та батькам по янголятку і, даруючи їх, приказувала: "Нехай цей святковий янгол завжди вас оберігає". Так Яніна, Надійка та Даринка знову стали найкращими подружками. А мама і тато, дивлячись на донечку, щиро раділи.